Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде черговий прямий ефір в рубриці «Час вивчення Божого Слова». І ми матимемо півгодини часу занурення в Слово Боже. Це цілющий процес, який відновлює нас як фізично, так і укріплює нас в духовній позиції. Адже ми повинні пускати коріння, щоб ніякі вітри перемін, спокус і зла не змогли зрушити нас з вірної дороги. Ось. І для цього нам потрібно бути завжди в духовному тонусі. І якщо ви регулярно дивитесь прямі ефіри, маєте час роздумів над Словом Божим, то ви мудра людина. Ви зробили пів, пів діла. Ось. Іншу частину роботи вам потрібно просто почати виконувати. Ось, реалізовувати ці знання, ці роздуми, але процес насичення Словом Божим, процес утвердження свого серця в Слові вкрай важливий. Ось, тому ми цим і займаємося, адже е, в духовному плані наш дух потребує підтримки. Звичайно, клопоти цього світу – це стратегія диявола часто для того, щоб е, переважити, е, от, зробити такий дисбаланс в наших життях і перекосити в бік буденного, такого щоденного вектору життя, який в кінці кінців може зазнати кораблетрощу, якщо ми можемо порівняти життя з лайнером. Ось. Адже кораблетроща в вірі – це, це неправильні акценти, і нам потрібно балансувати, насичуватись словом також і утверджуватися в, в практичних ділах, в виконанні цього слова. Слава Богу. Добре, дякую, що ви сьогодні зі мною. Напишіть, можливо, звідки ви дивитесь нас, і якщо якісь молитовні потреби, також пишіть їх в коментарях. Ось, і я буду сьогодні говорити про те, як важливо не боятися демонструвати свою позицію, як важливо бути людиною високих стандартів і триматися Божого досконалого плану для свого життя. Я впевнений, що більшість людей сьогодні в цьому світі, де так багато компромісів, піддаються спокусі, тобто вони хитаються в своїх переконаннях і, не, можливо, не в самих переконаннях, а в демонстрації своїх переконань. І от це є часто проблемою в плодоносінні. Адже людина, яка сміливо говорить про свої діла, вона знає, чого хоче добитися і знає, які результати її очікують. Тому в неї є сміливість. І сьогодні, якщо ви будете тими людьми, які розуміють цю частину життя, ви будете на дорозі, якою колись йшов Ісус Христос, і апостол Павло, і всі першопроходці, і е, успішні Божі люди. Скажіть самі собі, я хочу бути успішним в Бозі. І це наш спадок, це наш уділ. Ми маємо бути успішними. Ми не є люди, які зазнають поразки, які е, приречені на обмеження. Бог прийшов з радісною звісткою в наше життя. Він, він врятував нас завдяки цій звістці. Це була радісна звістка. Як ви думаєте, на цьому радісна звістка закінчилась? Ні. У нього є радісна звістка стосовно твоєї сім'ї. У Бога є радісна звістка стосовно твого фінансового положення сьогодні. У Бога є радісна звістка в питанні керівництва і покрокового порятунку твого життя. І тому тобі потрібно бути сміливим і заявляти про свою позицію. Я хочу, щоб ми трошечки сьогодні згадали життя апостола Павла. Апостол Павло після свого навернення був е, радикально відвертий, занадто деколи. Його деякі люди вже його, з його оточення зупиняли, але він демонстрував свою віру. Ми повинні рівнятися, от він казав, наслідуйте мене, як я Ісуса Христа наслідую. Для чого ми з вами сьогодні повинні дивитися на таких людей, які всеціло хочуть бути подібні на Ісуса Христа? Чому ми такими повинні бути? Ми маємо заповіді в Слові Божому подоблятися Богу, як діти улюблені. Тому, от хоча б з цієї причини. Але людина, яка не, не розуміє важливості демонстрації свої, свого, свого життя, не вихвалянням, а демонстрацією. Що таке демонстрація? Це слова, це поведінка, це принципи життєві. Про, про вас все знають, навіть не питаючи. Чому? Тому що ви демонструєте своїм життям, своєю поведінкою, своїми словами, свої цінності, свої переконання, свої погляди. І це вкрай важливо. Ми не повинні бути не риба, не м'ясо. Ну, я не знаю, я бачив його і там, і там, він щось то тут про Бога, а там вже займається якимось неправильними справами. Ні, ми радикально налаштовані на виконання волі Божої і ніяких компромісів. Це те, що дасть нам силу, це те, що укріпить нас і зробить нас більш плодоносними і більш авторитетними в Царстві Божому. Ви знаєте, що люди, які імітують духовну силу, вони зазнають поразку. Ну, в якому змісті? Кожна людина Божа наділена владою. Але є люди, які е, на своїх початках погрязли фактично в ділах плоті, і в них немає духовної сили. В якому змісті? Не тому, що вона їм не належить, а тому, що вони її не демонструють і не закорінюються в свої повноваження, в свої права, які Господь дав. Вони бояться це зробити, але зробіть крок віри, помоліться за того, хто, хто біля вас. Розбирайтеся з тими звичками, з неправильними звичками в своєму житті. Хтось уже довгий час переїдає, і ви знаєте, це не потрібно робити. Розберіться з цим. Хтось зловживає курінням, і ви знаєте, що вам, ну, це шкодить. Розберіться з цим. Тобто у вас є влада, у вас є авторитет, вам потрібно демонструвати своє життя як лист, з якого люди будуть читати післання для себе. Якщо у вас довгий час не вирішуються якісь сімейні проблеми, зупиніться і скажіть, я з Божою допомогою вирішу їх. Чому я їх вирішу? Тому що той, хто в мені, він створив весь цей світ, кожну людину, він знає, скільки волос у мене на голові. І він не знає виходу з моєї сімейної е, е, проблеми. Ні, він знає. І він дасть мені цю мудрість, якщо я прислухаюся до неї, слава Богу. І тому я сьогодні вас закликаю, будьте відважними і не приховуйте те краще, що Бог дав вам, чим Бог наділив вас. Це влада, це мудрість, це е, спасіння. Ми можемо демонструвати своє спасіння в якому плані? Ми можемо говорити, я благодаттю Божою отримав порятунок. Хтось скаже, ой, який зазнайка. Та ні, не зазнайка. Я радію цьому, і я хочу сказати вам, що ви також маєте сьогодні благодать від Бога отримати порятунок, вхопитися за руку Божу, яка пропонує вам сьогодні допомогу, порятунок. Ось що потрібно. І це в кожній сфері життя. Бо хтось сьогодні потребує відновлення сімейних відносин, а хтось потребує душевного спокою, бо страх роздирає, апатія охоплює. То скажу вам, ваша відкритість і сміливість в тому, щоб демонструвати свою приналежність Ісусу Христу, це вкрай важливо сьогодні. Не ховайтеся, ніхто, як написано в, в Євангелії від Матвія, в Нагорній проповіді, ніхто не кладе свічник під ліжко. Його ставлять в домі, щоб всі бачили, щоб світило. Ви світло для світу. Ви сіль землі. Ви освітлюєте, осолюєте людей навколо вас. І це позиція демонстратора, тобто людину, яка демонструє. Якщо ми сьогодні не демонструємо, то горе нам. Правда? Горе нам, якщо ми не демонструємо. Але я хочу, щоб сьогодні був дуже важливий акцент і не просто з мого боку цей акцент був зроблений, а саме прийнятий вами, оцей мій акцент, зрозуміли не лише от на ці двадцять хвилин, а застосували ці прийняті знання на практиці. Найкраща нагорода будь-якому вчителю, будь-якому проповіднику, пастору, служителю, якщо слова Божі, які він проповідує, вони приносять добрі плоди в життя, в життях тих, хто їх чує. І для мене немає більшої радості, якщо ви будете утверджені в істинах Божого Слова і бачитимете результат. І от коли ви будете демонструвати своїм життям, що Ісус Христос є центром вашого життя, що Ісус Христос є вашою радістю, вашою мудрістю, вашою підтримкою, розважністю, всім для вас, то ви будете щасливими людьми. Але якщо у вас немає цього і відваги, то ви обмежуєте себе в багатьох речах. Ось. І нам з вами, тим, хто вирішив слідувати безкомпромісно за Господом Ісусом Христом, потрібно озброїтися цією думкою, що краще, що у Бога є для мене, воно попереду. Адже моя позиція відкрита, а Бог щирими поступає щиро. Розумієте, коли я щирий і хочу прославити Бога, то Бог такій людині дасть все, що потрібно. А якщо людина просто хоче щось, чогось окремого і свою віру в Бога просто під це підлаштовує, це, це не добре, скажу вам так. Адже коли Соломон не просив багатства, не просив слави, влади, а просив мудрості Божої, просив правильного розуміння того, як потрібно жити, то Бог додав йому з цим усім і все. І, і багатство, і владу, і все інше. Друге питання, як ми цим всім розпоряджаємося, ну, навіть на прикладі того ж самого Соломона, це зовсім інакше питання, так? Це все одно наша відповідальність на протязі всього життя. Але я вам скажу, що сам, сам факт того, що Бог, е, він в нашому житті буде примножити добро, якщо ми робимо правильний вибір на користь е, Його царства, на користь виконання Його волі, ну, це, це вже для нас величезний дивіденд майбутнє. Це вже для нас щось, щось неймовірно важливе в житті, адже саме завдяки такого роду позиції християни, вони не є, як я вже казав, не риба і не м'ясо. Вони сіль, вони світло. На них можна покластися. Задайте сьогодні питання, на мене можна покластися чи ні? Задайте собі це питання. Ось.
І сьогодні, згадуючи життя та служіння апостола Павла, я бачу в загальній картині його життя та служіння одну таку рису важливу. Перше – це сміливість і небоязнь заявляти про свою віру в кожній прослойці суспільства. Він був в верхушці правлячої партії фарисеїв, вони управляли всім. Він міг їм заявляти про свою віру в Ісуса Христа. Це злило його, вони хотіли його вбити. Він міг політичній владі, не просто релігійній владі заявляти про свою віру. Він політичній владі міг заявляти про свою віру. Він своїм друзям, знайомим, родині міг заявляти про свою віру. І він був за це побитий, не прийнятий, але не зупинявся в цьому. І більше того, він казав, що я ладний був за Ісуса Христа віддати життя навіть. Це вища форма віри і посвяти. Але як би то не було, я не, не призиваю вас до безумного радикалізму в християнстві, я до мудрості Божої і до відваги в розумній мірі. В якій мірі? В тій мірі відваги, яку Господь дає вам, возріває в ваших серцях. І скажу вам ще одну таку важливу думку, яка допоможе сьогодні не лише в цей момент, але в цілому, якщо ви будете застосовувати це як принцип. Для мене важливіше в житті не щось матеріальне на землі, а принципи, цінності, які прописані Господом як заповіді, як настанови, як обітниці. Ось, якщо ви за це боретесь, якщо ви е, це відстоюєте перш за все, то ви будете мати і е, цінності на землі, і в вічності Господь обіцяє нагороду тим, хто незламно слідує за ним. Безкомпромісно слідувати за Богом – це в першу чергу вигідно нам з вами. Адже так багато християн сьогодні не усвідомлюють цю важливу складову життя, цю важливу істину для, для того, щоб в безумному світі не злитися в одні барви з цим грішним поколінням або з ідеологією, яку світ пропагандує. Ми з вами можемо йти проти течії. У нас є ця здібність. Христос говорив, що в світі зазнаєте скорботи. Саме оце, оця наша позиція, вона може мати несприйняття світу. Оця відкрита позиція, безкомпромісна диспозиція.
Що я маю на увазі, коли кажу відкрита і безкомпромісна позиція? Це воля Божа, це проповідь Євангелія Царства Божого, це е, святі цінності Божі, які, з якими не можна розмінюватися, прикриваючи це нібито в лапках любові. Ми не можемо називати, не називати гріх гріхом. Ми не повинні підлаштовуватись під культуру чи під якісь правила в державі, в суспільстві, якщо ці правила протирічать Божому Слову. Ми не можемо красти, якщо держава закликає красти. Ми не можемо робити ті речі, ну, до прикладу, я не кажу, що держава закликає, ну, зараз не про нашу державу річі, бо взагалі я просто про принцип. Якщо є, є диктаторський режим, який забороняє Біблію, немає, ну, тоді людина стоїть перед цим вибором. Ми не маємо права приймати якісь земні закони, які хочуть викреслити вічні Божі плани та цілі для людства. Адже все, що починає будуватися без Бога, воно буде руйнуватися без всяких сумнівів. Просто проміжок часу мусить пройти якийсь. Бо насіння безбожності, воно пожинає руйнування. Ми бачимо це, наприклад, на прикладі імперій безбожних, на прикладі безбожних держав, безбожних сімей, якщо це вужче взяти. Ось, тому я вам скажу так, що найкраще, що можна зробити, це бути в сім'ї Божій, бути, належати до Царства Божого, представляти інтереси Царства Божого і при цьому всьому демонструвати свою віру, не ховатися. Павло казав, це не в закутку десь творилося, коли він описував своє життя. Ви знаєте, він о, е, в одному місці, в іншому місці, в одній групі людей, в іншій групі людей. Він казав, ви ж знаєте все, що відбувалося зі мною, адже це не було в закутку десь. Я був публічною людиною і залишаюся нею. Я хочу, щоб ви бачили моє життя і служіння, що воно має в собі дуже важливу складову. Моє служіння, воно відображає Христа. Моє служіння, воно, які ми були колись, такі ми сьогодні. Це не означає, що ми проповідуємо буквально те ж саме. Ми можемо йти в прогресі, прогресуючі відкриття мати, які мають основу в цьому, цьому прогресивному процесі, основу в Писанні. Ось, це, в цьому немає нічого поганого, але ми такі самі в своїх мотивах, в чистоті догоджати Богу. Алілуя, я вже в восторзі, ну, сам, сам торжествую, коли, коли це говорю. Адже саме слово в нашому серці є бар'єром. Писання є захисним бар'єром від того, щоб скотитися в, в обочину якихось проблем чи життєвих, життєвих негараздів.
Я не хочу зануритись в трясину якогось бруду. Ось я хочу тільки догоджати Богу. І от ці слова, вони повинні нас рятувати або орієнтувати, коли у нас є вибір вчинити неправильно. Випробовуйте себе, чи в вірі ви, випробовуйте себе. Випробуй, Боже, мене, слова Давида. Досліди мене і побач, на, яко, на якій я дорозі. І на вірну дорогу мене попровадь. Хіба це не чудово? Хіба це не прекрасно усвідомлювати ці слова? Що Бог, він, він на, на такі молитви відповідає. І йому вгодні такі молитви, адже він залишив їх в Писанні як орієнтир для кожного з нас. Чи молитесь ви такими молитвами? І скажу вам так, ці, ці слова не повинні викликати у вас осуд, що ви щось не доробляєте, але повинні від, від, при, бути прийнятими. От коли я це кажу, вони мають, як, знаєте, як ніж в масло заходити. Легко, без спротиву. Адже знаєте, що нам дає силу? Нам дає силу, коли ми з відкритим серцем приймаємо істину, яка, істину, яка має в собі здібність міняти переконання, невірні переконання, якісь твердині, які завели нас у проблеми, в яких людина опинилася. Адже істина Божого Слова, вона завжди приносить з собою свободу. І я сподіваюся, мої очікування сьогодні будуються на тому, щоб ці слова прямо зараз мотивують вас поважати Бога, слідувати за Божим покликом, бути відважними і сміливими в своїй позиції. Ви знаєте, хтось скаже, це дуже простий заклик. І от якщо ви його виконаєте, цей дуже простий заклик, ви закладете основу, яка буде надійною платформою для будь-яких ваших напрямків життєвих. Якщо ви будуєте на камені, на правильних цінностях і маєте правильні основи, то ви не боїтеся протистоянь різного роду баталій чи атак на своє життя. Тому, чому? Тому що основне ви вже вибудували. І тому я не стомлюся про це говорити. І я вірю, що ви не стомлитеся це чути і жити в світлі е, цих заповідей, слава Богу. Сьогодні молюся, щоб Господь наповнював ваше серце надією, наповнив ваше серце е, відвагою і дав вам сміливість в тому, щоб заявляти про свою віру, заявляти е, про свої права, заявляти про те, що належить вам. Також в духовному світі е, диявол і всі його споспішники, всі його демони, біси, вони також орієнтуються на нашу поведінку. Якщо ми не демонструємо свою віру і переконання, і ми такі ніякі, як кажуть, да? То їх це не вражає, ніяк не вражає, вони будуть намагатися стерти нас з лиця землі. Але коли ми вкажемо їм на їхнє місце, коли ми будемо контратакувати на них, то вони десять разів подумають, чи варто мати з нами діло. Адже вони будуть знати, що ми знаємо про свою владу і демонструємо її. Вони будуть знати, що хворі в нашому оточенні обов'язково отримують молитву. У відповідності можуть отримати звільнення, якщо буде єднання віри. Ось. І диявол всіма силами буде тікати від нас, а не, е, а не, а не маніпулювати, а не намагатися завдати нам поразки. Хоча він це завжди, ну, бажав би, да? Він за все, завжди це намагається, але якщо людина знає свої права, демонструє свої права, він розуміє, що в нього нема шансів. І коли ми наповнюємо своє серце вірою, коли ми утверджуємося в цих славних істинах, які Господь дає нам на щодень, Слово Боже, воно живить нас, підкріплює щодня. Я сподіваюся, що Слово Боже, воно радує вас на, на, на щоденному рівні. Якщо це так і є, то ви та людина, якою боїться диявол. Адже ви шануєте Слово, ви будуєте на Слові. І Слово формує вас як особистість. І ви не маєте права не демонструвати це краще, що у вас є. Адже це те, що допоможе побудові життя, вірній побудові життя. І я молюся сьогодні, щоб Дух Святий вказав вам, де потрібно вирівняти щось в житті. Нехай криве не збочить, а краще вирівняється. Тому давайте будемо саме цими людьми, які вирівнюють своє життя за Божим керівництвом. До Божого досконалого плану повертайтеся, якщо ви якимось чином збочили, пішли не, не тією дорогою. Найкраще, що вас може чекати в житті, це в, в досконалій волі Божій. Всі справи, в яких ви будете мати успіх, це справи в тандемі з Богом. Я не сам, я з Богом. Я не сам. Це історія, яка е, ну, її розповідає дуже багато людей. Коли людина відійшла в вічність і бачила з вічністю все своє життя, і коли в її житті були труднощі, вона бачила, як Господь веде її і тримає за руку. І в одну мить, ця історія ілюструє картину таку. В одну мить, коли ця людина бачила картину, слідуючи за собою образно і Христом, сліди вони перериваються. Вже немає слідів цієї людини на пляжі, на піску. Є тільки одні сліди Господа. Людині здається, що Господь покинув її в цей час. Вона каже: Господи, чому ти покинув в той час? Господь каже: ні, я взяв тебе на руки. Господь не покидає нас, це не його природа залишити когось в біді. Це образна ілюстрація про те, що Бог веде нас. Коли ми, нам здається, що Він нас хоче кинути, це тільки здається, Бог ніколи ні за як, яких обставин людину не кидає. Людина може сама утікати від нього, але Бог не є ініціатором того, щоб відступити від людини. Я до чого це все привожу? Я привожу до того, що відвага в своїй позиції, в земному служінні, вона вкрай важлива. Адже завдяки цій відвазі ми даємо місце Господу, ми даємо можливість вивільнятися дарам Духа Святого. Ми не повинні соромитись тих дарів, які Господь, якими Господь наділив нас. Ми не повинні соромитись своєї позиції, свого служіння, свого християнського положення в суспільстві і своєї віри в Ісуса Христа. Адже саме через віру в Ісуса Христа людство матиме надію, людство може отримати спасіння. Окрема людина, яку ви зустрічаєте сьогодні, має можливість відродитися і слідувати за Христом. Слава Богу! Я хочу молитися сьогодні з вами. Я хочу молитися, щоб Дух Святий наповнив вас. Алілуя. Щоб Дух Святий дав вам правильне розуміння. Дав кожному з вас сьогодні відчуття Його присутності і напрямку в житті. Давайте молитися разом. Давайте просити Господа, щоб сила Духа Святого, вона виправляла всі кривизни. І нехай Дух Святий дає цю відвагу нам. Давайте молитися, ходатайствувати про це. Дорогоцінний Господь, я молюся в ім'я Ісуса Христа з кожною людиною, яка сьогодні мене чує. Я молюся, Господи, нехай вогонь віри, вогонь надії, любові Твоєї запалюється Твоєю присутністю в наших серцях, і наше життя буде демонструвати Твою волю, демонструвати Твою любов, Твою доброту, теплоту. Господи, я молюся і прошу Тебе, Боже, в ім'я Ісуса Христа, зміцнюй, укріпляй, наповнюй собою, Боже, в ім'я Ісуса Христа.
Дай, Господи, кожному з нас радість небес, яка буде виражатися, виливатися і захоплювати тих, хто навколо нас. Нехай ця радість, вона виражається в надії, в демонстрації довіри Богу, в впевненості, яка основується на Слові Твоєму, Господь. Дай нам можливість, Господь, являти небо на землю. І я молюся за кожну людину, яка зараз має переживання. Нехай ці переживання будуть зняті присутністю Духа Святого і силою Духа Святого. Нехай це ярмо буде знищене, а слава за, за, за ваше звільнення буде Господу. І будьте відважні в тому, щоб говорити про свою приналежність Господу, про свою позицію в ньому, про плани та цілі Божі для вас і для тих людей, з якими ви знаходитесь. Нехай люди знають, до кого звернутися, якщо потрібна молитва, якщо потрібна молитва. Нехай люди знають, до кого звернутися, якщо їм потрібне милосердя, прийняття. Будьте людьми, які демонструють Царство Боже своїм життям та служінням в ім'я Ісуса Христа. Являйте небеса на землю, ви до цього покликані. І будьте відважні в цьому в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Слава Богу. Амінь. Друзі, дякую, що ви сьогодні були зі мною. Я благословляю вас в молитві. Нехай ярмо всякої болі, переживання чи страху буде зруйноване прямо зараз в житті кожного, хто потребує звільнення. І радість Божої присутності нехай наповнить вашу свідомість і те місце, де ви знаходитеся. Амінь. До нових зустрічей. Ще раз благословінням, дорогі. Побачимось.